Маніфест. Після звичайного перельоту з Ямайки до Нью-Йорка пасажири рейсу 828 переживають турбулентність, а по прильоту дізнаються, що минуло понад 5 років. Для них усе сталося за кілька годин, але за цей час їхні родини постаріли, світ змінився, а їх вважали мертвими. Повернувшись, вони намагаються налагодити стосунки з близькими, знайти нове місце у світі, що їх не чекав. Та на цьому все не закінчується. Пасажири починають чути дивні голоси в голові, бачити видіння, так звані поклики. Вони починають розкривати правду про те, що сталося з рейсом 828, і чому саме вони пережили цю загадкову подорож у часі. З кожним епізодом загадок стає більше. Теорії змови, урядові експерименти, релігійні мотиви та надприродні сили переплітаються в єдину сюжетну лінію, що веде до драматичної розв'язки.